Як пишуть совкові методички, реактивна система залпового вогню Б М двадцять один «Град», індекс ГРАУ дев'ять К п'ятдесят один, призначена для ураження живої сили, неброньованої та броньованої техніки, артилерійських та мінометних батарей, командних пунктів тощо. Максимальна дальність ураження цілей до двадцяти з половиною кілометрів, мінімальна дальність не менше одної цілої шести десятих кілометрів. Залп однієї установки може накривати вогнем площу три з половиною гектара. Час повного залпу складає близько двадцяти секунд. В якості артилерійської частини машину обладнано пакетом із сорока напрямних для пуску некерованих ракет калібру сто двадцять два міліметри, змонтованого в хвостовій частині вантажного автомобілю Урал триста сімдесят п'ять Д. Це, так би мовити, класика. Саме в такому вигляді даними системами совок озброював власні війська та збройні сили дружніх йому диктаторських режимів. Дані системи показали свою високу бойову ефективність у В'єтнамі, на півострові Даманський, в Афганістані, на Ближньому Сході та Чечні. Ну а зараз і у нас. Окрім сорокаствольної установки на шасі Урал триста сімдесят п'ять, совком був розроблений цілий ряд модифікацій. Град В для повітряного десантування, Град М для десантних кораблів, Град П для партизанів і Град один тридцятишестиствольна сто двадцять два міліметрова установка, призначена для озброєння загальновійськових частин. Монтувалася на базі ЗІЛ тринадцять двадцять один індекс ГРАУ дев'ять П сто тридцять вісім та на базі мотолиги індекс ГРАУ дев'ять П сто тридцять дев'ять.